Для того, щоб розібратись із цими замінами, велика кількість замін, маленька кількість титрів, поки що режисер трансляції нам не допомагає, але щонайменше із нашими я вам обіцяю розібратись, обіцяю з'ясувати ситуацію.
Я
Отож, друзі, поки що із поміченого, так би мовити,
Ну тобі не
Лиш мати не говори.
Чи?
в обороні виходить на поле В'ячеслав Шевчук. Але Микола Морозюк на полі, він перейшов на правий фланг, відповідно, когось із правих захисників та півзахисників немає.
М? Ма.
Зараз подивимось на цей стандарт у виконанні збірної України.
Зараз.
Подача. Вибиває м'яч Амісуашвілі головою.
Блядь, бігаєш так.
Повністю центр поля замінив Михайло Фоменко, Сергій
Виконують.
А я не хочу що несу.
Сидорчук, Сергій Рибалка та Анатолій Тимощук
Зараз що зроблю?
вийшли на поле замість Дениса Гармаша, Тараса Степаненка та Руслана Ротаня.
Ти, блядь, говориш.
Передача з лівого флангу, неточна передача.
Ти хоч крутий.
Чо круто, що тут читаю?
В'ячеслав Шевчук
На тебе ти би.
подавав.
Ей, мені не сказати. Іван, Івану знає.
Окей. Ну ти ще не
Ну.
Ну, Артем Кравець замінив Євгена Селезньова. Поки що залишається з'ясувати, замість кого вийшов В'ячеслав Шевчук у нашої збірної, і після цього згадувати склад української команди. Наші атакують знову лівим флангом. Коноплянка намагається обіграти суперника, це в нього не виходить, але з м'ячем і надалі збірна України. Рибалка переводить на правий фланг. Тут Павло Ксьонз. Він грає в один дотик в напрямку Морозюка. Не проходить ця передача, тому що підбирає м'яч Ксьонз.
Тимощук. Переведення на лівий фланг, але перехоплює м'яч Лобжанідзе. Отож, із складом збірної України я розібрався. Давайте за амплуа, за позиціями. У воротах Денис Бойко залишається справа у захисті. 28 номер Павло Ксьонз, ліворуч 13 номер В'ячеслав Шевчук. У центрі 3-й Євген Хачеріді, 20-й Ярослав Ракицький, В'ячеслав Шевчук міняє Олега Гусева.
17.
Середня лінія, пара опорних, 4-й Анатолій Тимощук, 24-й Сергій Рибалка, трішки вище розташовується 16-й номер Сергій Сидорчук. Всі ці футболісти поміняли Гармаша, Степаненка та Ротаня, які грали в першому таймі. На флангах півзахисту справа Микола Морозюк, номер 2, ліворуч 10-й Євген Коноплянка. І на вістрі атаки 22-й номер Артем Кравець. Артем Кравець, який поміняв в атаці Євгена Селезньова.
Буфон сказав.
Що?
Буфон.
Таким чином, 5 замін у перерві робить тренерський штаб національної збірної України. Михайло Фоменко, головний тренер української збірної. У збірної Грузії дві заміни відбулося. Зараз небезпечно! Небезпечний момент біля наших воріт, і Бойко рятує нашу команду. Ну, ви знаєте, найкращий момент цього матчу, вже три заміни у складі збірної Грузії.
1-1 з воротарем, барани. 1-1.
Леван Кенія.
Покажи щось ти круте, я би тобі це.
Леван Кенія зараз повинен був, звичайно, забивати.
1-1. Поняв?
Вихід віч-навіч
Я розказуєш мені папа не русский.
Віч на віч навіть кажуть.
чистіше важко придумати.
Що?
Цей суддя, не суддя, а цей коментатор каже віч на віч.
Денис Бойко стає героєм цього епізоду. 0-0 і надалі на табло. Знову небезпека біля наших воріт. Хачеріді відбиває м'яч на кутовий. Зараз подивимось за цим кутовим.
Нічого дивишся, доктор
І потім продовжимо
Я школа раз порахував.
здогадуватись склад збірної Грузії.
Ну, не дивився.
То антенна, поняв? Трансляція.
Подача. Тимощук вибиває м'яч головою.
Я знаю.
Підбирання.
Але ж там особливо.
Джано Ананідзе пробиває невлучно.
Ну де вони грають? Як не різниця? У них така антенна, у нас така.
Ну ти що? А ти, ну ти візерунка не погнав.
Попадайся на. Може телевізор?
Ну, а це там просто зараз
Ну.
Ага.
Хороша підтримка у національної збірної України.
Ще ще.
Ну, а якщо про склад збірної Грузії говорити, то, чесно зізнаюсь, друзі, із двома замінами я розібрався і поки що одне запитання лише залишається, замість кого вийшов на поле Леван Кенія. І, по-моєму, замінив він Торніке Окріашвілі. Отож, склад збірної Грузії. Георгій Лорія у воротах. В обороні три центральних захисники.
Що ти?
Третій номер Лаша Салуквадзе. Він замінив Гурама Кашею.
Сраку впхав. Я ту сраку впхав.
П'ятий Олександр Амісулашвілі і
Кому?
Собі.
21-й Лаша Двалі.
Тьоркін пече.
На флангах латералі справа другий номер Уча
Ага, так.
Я буду Тьоркіна.
Лобжанідзе, ліворуч 22-й номер Георгій Наваловський. У центрі 19-й Олександр Кобахідзе та
Так, я тобі повірю, знаєш.
Вчора кров капав.
10-й номер Джано Ананідзе.
Цей.
Угу, так.
І три форварди на вістрі грає 11-й номер Георгій Чантурія, який замінив Бачано Цхададзе.
Вчора кров капав.
Ліван Кенія замінив Торніке Окріашвілі, 18-й номер у Лівана Кенія на футболці.
Даємо собі на банки.
І 7-й номер Валерій Казаїшвілі теж грає попереду, теж переходить в атаку. Отож, три заміни від КХБ Цхададзе, рефері матчу Маркус Хаметер, рефері із Австрії, який в першому таймі нам запам'ятався тим, що дозволяв футболістам таку серйозну атлетичну боротьбу.
Да.
Морозюк пасує на Ксьонза. Випускає м'яч за межі поля Павло. А от для збірної Грузії Георгій Наваловський дуже помітний був у першій половині зустрічі. Дуже великий обсяг роботи виконав і активно, і практично безпомилково працював як на оборону, активно на атаку і практично безпомилково на оборону відіграв Наваловський. Рибалка порушує правила в центрі поля проти Кобахідзе. Другий матч для Сергія Рибалки у складі національної збірної України.
Що за симулятор?
В дебютному поєдинку проти Латвії не найкращим чином виглядав Сергій Рибалка, але тут, напевно, варто говорити про те, що його функції на полі у складі київського «Динамо» суттєво відрізняються від того, що змушений виконувати він у національній збірній України. Зараз могло бути дуже небезпечно. Лорія обігрує дуже ризиковано, але обігрує Артема Кравця. Не вдалося Артему обікрасти голкіпера суперника. Хачеріді.
Ракіцький, Рибалка. Шевчук. У вільну зону передача. Там Кравець. Амісулашвілі його переслідує. Кравець. Проходить пас. Рибалка. Троє суперників поруч із ним. Рибалка зберігає м'яч. Коноплянка. Шевчук. Ракіцький. Тимощук. Переводить на правий фланг м'яч Анатолій Тимощук. Ксьонз зупиняє. Важкувато було йому це зробити, але м'яч у грі залишається у наших. Ксьонз. Сидорчук зупиняє м'яч в штрафному майданчику збірної Грузії. Сидорчук, передача на